Слава Україні! Ранок на Одещині почався з сигналу повітряної тривоги. Свою активність проявляє ворожа розвідка. Але наші сили оборони тримають ситуацію під повним контролем, у разі необхідності будуть діяти відповідно. Дякую усім, хто під час тривоги веде себе чемно і дотримується всіх правил поведінки. Ворог біснується на фронті, важкі бої, ворог перекидає резерви на ті чи інші напрямки, але наші хлопці – титани. На Запорізькому, на Таврійському, на Лиманському, на Куп'янському, Авдіївському, Мар'їнському, на всіх, на всіх напрямках. Пам'ятайте найголовніше, у нас є з вами кілька варіантів дій. Перший – бути в Збройних силах або в добровольчому підрозділі, допомагати Збройним силам. І найголовніший варіант – перемогти заради наших дітей. Тримаємо стрій. Максимально тихого дня. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!